Слава Україні! Слава нації! Україна! Я перш за все хочу подякувати всім моїм бійцям, всім нашим бійцям, бійцям народу України. Вони молодці. Всі ми звідси виїжджали, були до цього з ким знайомі, з ким були незнайомі. І люди у нас дуже різні. Репутація багатьох людей була дуже різна, відрізнялася. Кого добре, кого не добре. Але коли наша батьківщина, наші люди є загроза, коли їх вбивають, коли їх навіть ще не було загрози дуже великої, але знущались над людьми. І кожен показує, хто він є. Цим моїм побратимам я в будь-який момент готовий віддати своє життя. Бо вони готові віддати життя за вас, за всіх, за народ України, не тільки за Нововолинськ. Така вже наша держава, що ми любимо всіх, хто живе в цій державі. Ми українці. Що хотілося б сказати з приводу того, що відбувалося в Києві. Дай Боже, щоб цього не було більше. Але як буде, то ми будемо там. В першій лінії, як це було. Лівий фланг першої лінії, першого заслону, це були нововолинці. Раніше були барикади з снігу, тепер були барикади з живих людей. Перед ними тільки були щити, коли, які пробивались любою кулею. Всі знали, хто стояв щитами, як почнуть стріляти, і так проб'ють. Коли пішли на Європейську площу атакою, полягло з наших побратимів, з нашої сотні, бо до нас примкнули ще львів'яни, тернопільчани, івано-франківці і були в Волинській сотні.
Полягли одразу шість людей з мого флангу. Далі, перед Європейською площею, двадцять з чимось загиблих було. Були такі, що одного ранять, другий франківець, теж побратим наш добре знали, побіг витаскувати його за ноги, куля влучила йому в голову. Вони жертвували своє життя за братів, за побратимів, брат за брата. І ми знаємо, в нас є, в нашій Нововолинській штурмовій сотні є таке вислів'я, вислів. Хто як не ми, коли як не тепер. Тільки тепер. Не завтра, не домовленості, давайте почекайте місяць, ми домовимось. Ніяких домовленостей. Тепер ми знаємо, що робити. Після бойових дій на Майдані ми, нововолинці, з допомогою своїми руками і з допомогою вже цивільного населення, вони підносили нам каміння, і ми збудували три, три барикади. Весь, увесь периметр Грушевського. Весь периметр Грушевського складався з наших бійців. Стояли і вдень, і вночі. Сон бійці не дадуть збрехати три години на добу. Коли не було що їсти, коли і було, там їди вистачає, але не було коли піти за тою їжею. Периметр втримали, ніхто, не одна наволоч не пройшла. Наші бійці позавчора схопили одного зі зброєю нарізною, хотів зайти на Майдан. Через барикади на Грушевського. Зловили. Зловили також тітушок. Ходили в рейд до Маріїнського парку двадцять чотири тітушки. Забрали чотири автомати Калашникова у них. Йшли з голими руками на автомати. Вони навіть не жодного пострілу не зробили. Я б теж не зробив, побачити їхні очі. Коли ображають народ, в них вони як звірі становляться. Але заради народу. Це добре. Що хочу сказати, можна дуже багато говорити, кожен з нас може дуже багато сказати. Те, що я дякую Богу, що з моєї сотні жоден чоловік не загинув.
Але загинув один, одна людина з Нововолинська. Дуже шкодую, шкода, на жаль, він не був в нашій сотні, не знаю з яких причин, але він до нас не примкнув, ми навіть не знали, що він там є. <clears throat> Ми його будемо шанувати, ми шанували там в Києві. Всі дуже шкодуємо, бо це наш побратим. Але з моїх хлопців є такі, один горів, горів справжнім вогнем, в другого влучила куля. Нормально зашили, все, все добре. Гранати рвалися, як сніг падали на голову. Там навіть втікати з них вже ніхто не втікає. Граната падає, ну і добре. Або взяти горшка нашого, так ми називаємо касу, накриваєш і може когось не зачепить. Як зачепить, то ми були готові до цього. Довго не буду говорити, бо це насправді довго. Говорити о тих, хто загибли, о тим, що ми робили там. Після воєнних дій, військових дій на Майдані не закінчилась боротьба. Ми там стояли і стояли, розраховували стояти дуже довго і будемо дуже довго там стояти. Бо ще нема тої перемоги. Коли ми будували барикади на Майдані, вже так звані туристи, ми їх так називаємо, котрі приходять пофотографуватися, вони там вже святкували і салюти запускали в небо. Нам хотілося всіх, ну не знаю як, але дуже було це образливо, коли люди після бою будують барикади, а хтось святкує. Дуже швидко з'явилися на сцені так звані герої. Кожен, хто не вийде, всі герої там. Ніхто навіть і не каже там, і не згадує про тих, хто на барикадах, а тільки говорять, які вони добрі, що вони зробили для революції і взагалі для народу. Ну це таке, це лірика. Ми, жоден з нас не хотів їхати до Нововолинська, бо там є лінія фронту. Ми її втримаємо. Але коли почули, що в Нововолинську і в кожному місті в Україні коїться тільки в мінімалізованому масштабі таке саме, що творилося загалом в Україні, власне, в Києві.
Ми з побратимами поговорили, нас замінила там тридцять чи двадцять п'ята, тридцять п'ята сотня і чотирнадцята сотня. Заступила на наші рубежі на Грушевського, бо ми тримали три барикади в сторону Грушевського, в сторону Кабміну і лівий правий фланг від Українського дому. Ми приїхали сюди для того, щоб сказати вам, що ми вже тут, і ми постараємось зробити, щоб вас тут вже в Нововолинську ніхто не ображав. У нас є тут, власне, Янукович. З тим ми наразі щось зробили. Того наразі поперли, але ще не зловили. Зловимо. Треба думати зараз, що робити з цим. Його тут нема? Добре. Захворів знов. Я пам'ятаю ті часи, коли ми тут і автомайданом їздили. Коли ми їздили, тут проводили різні заходи. Але це було так, шатко, невпевнено. Ми знаємо, хто з'являється тоді, коли, коли є якась вже надія, впевненість. З'являється одразу Віктор Борисович, його поплічники. І зразу всі герої. Ви нам потрібні тоді, коли гаряче. Але він не знає, куди повернути, повернути потім шапку. Для того він не виходить. Шановний Вікторе Борисовичу, шановний, шановний Володимире Дмитровичу Рожелюк і шановний Сторонський Андрій Миронович, я хочу сказати від лиця своїх побратимів. Це наша Нововолинська штурмова сотня. Не треба, не треба бавитись з народом Нововолинська. Не треба знущатись над ними і не треба недооцінювати моїх бійців і активістів всіх, без кого ця революція, ці бойові дії і така собі ще не впевнена, але маленька перемога була б неможлива. Кожен, не з бійців, а з тих, хто був, був, бо в нас був надійний фронт. Власне, це і бійці. Але в нас надійний фронт був тому, що був надійний тил. Багато можна Сказати, хто нам допомагав, хто робив все можливе для цієї перемоги. Багато хто. Навіть з тих, кого ми і не думали, що поможе. Замначальника міліції Ярослав Мартинюк, ніхто б не думав, що він поможе. Перший сказав, що хлопці треба. Бронежилети? Звісно. Бо бронежилети нас когось і врятували від тієї смерті. Молодець. Багато тут людей, автомайдан в цілому, молодці, все робили, продавали. Тут, на місці теж, Римашевський Вітя. Що можна сказати? Завжди ми знаємо, він робив, щоб приїхали люди, збирав людей. Та багато хто, не буду переліковувати, не буду. Ви всі знаєте, навіть ту бабусю пам'ятаю, першу, котру ми стали біля, якщо ви чуєте бабусю, я навіть не знаю, як вас звати, але перша принесла пару шкарпеток теплих. Це було ой давно. І вам дякую. Всі, хто щось зробив, дякую, до самої землі кланяюсь. Бо ви зробили перемогу близькою. Ви всі молодці. Дякую дуже. Дивіться, я почав зі звернення до наших керівників. Може, вони десь в родинах, з рідньою, там, з друзями, може, вони добрі люди. Я не кажу, що це якісь недобрі люди. Але поступки за них кажуть. Кажуть те, що вони попросту є недобрі керівники. Це і нормально, коли керівник не на своєму місці, його міняють. На будь-якому підприємстві в сучасній Європі міняють керівників. Дуже часто. Якби схибив, попросимо, стає той, котрий зробить зрост. А ми тут навіть не бачимо стабільності. Можна багато робити, говорити і про хабарі, про все. Віктору Борисовичу, Володимиру Дмитровичу, Андрію Мироновичу, уходьте вже, не мучіть нас, не мучіть. Бо ми вже настроєні на штурм.
Заяви! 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 Напишіть заяви. Народ просить. Це ж не тяжко, не важко написати заяву. Ну написали, ну хай хтось другий вже зробить тут щось краще. Хочемо нормально жити. Ми не, ми не можемо відчути ту перемогу. Не можемо. Десь вона є, але ми не можемо. Бо і в цілій Україні стають назад ті, що й були у владі, у, при владі. Це не є е, те, за що ми там стояли. Е, мене питали, чи не було вам страшно? Страшно для нас, для кожного з нас тут є те, там вже не страшно. А після тих дій вже нічого не страшно. А є єдине, що страшно для нас, для наших побратимів, для тих, хто загинув. Єдине є страх, що це все було навіть не дарма. Бо ми знаємо, що це не дарма. Це нас згуртувало, це зробило з нас таку міцну націю. Нас вже Європа боїться, і добре. Але, боїться в доброму розумінні. Е, але ми шкодуємо, не шкодуємо, нам страшно за те, що ми, що могли там на барикадах, ми зробили. Ми намагалися розпочати розбудову нової України. Але страшно, що хтось зараз скористується, зробить з себе героїв, люди повірять. І буде що? І буде те, на чим, що було, на чим ми розпочинали. Це є страшно, тому що, тому що, і відповідаю одразу на, на багато запитань, котрі сьогодні нам дзвонили, до того нам дзвонили в Київ. І люди питають, скільки вам платять там? Чи платять взагалі? Платять. Всі, хто питав, якщо ви чуєте, нам платять. Нам заплатили. Заплатили наші побратими своїм життям. Це є недобре. Це не та плата, котру ми хотіли. Але зараз і надалі ми вже готові заплатити і своїми життями, до нас ще приєднаються.
Скільки вам ще треба тих життів? Я питаю і Сапожнікова, і Бражнюка, і Сторонського, і в других, хто сьогодні звучало. І начальники, кого там згадували. Шахт наших. Я сам на шахті працював. Це не є добре. На шахту йде, щоб гнути спину, вмирати там, в шахті, йому треба заплатити від тисячі до двох тисяч доларів. Я працював замдиректором, знаю, що це є правда. Сволочі, уходьте звідти, уходьте зі своїх кабінетів. Ми вас задавимо руками голими. З лікарні, з других підприємств. Уходьте. Ми не прийшли тут жартувати з вами. Приїхали з Києва, там ми теж потрібні. Але ми прийшли допомогти цим людям, нашим людям, нашим братям, сестрам. Ми прийшли допомогти зробити тут лад. Якщо хтось не вірить, ще раз погляньте, прогляньте відеоролики з Києва. Там теж не вірили. Ми зробили. Думайте, і часу небагато. І часу небагато. І якщо хтось думає, що тут перед вами стоять просто люди, котрі там десь були, не знаю, бо є такі, теж дзвонять, кажуть, хтось вимазався на чорну. На чорну там, там шини. Шини димлять, чорний дим, це вимазує. В бочках палять, пластмасу, це люди вимазують, це є. Але ну, трошки багато людей так думають. Вам теж хочу відповісти. Навіть не знаю, як вас назвати так лагідно, бо там ми вас називали нелагідно. Всі ви ледарі і вороги України, котрі так думають, що там люди якісь волоцюги поїхали, без роботи, без дому, то просто щоб поїсти, поспати. Не було того там. Не було. Нормальні люди їздили, котрі могли, могли би не їздити. Могли б не їздити. Наші бізнесмени їздили. Їздили разом з нами. Разом з нами там стояли. І до того стояли.
До того стояли наші люди. Їздили разом з нами. Вони теж робили цю перемогу ближче. І не всі, не всі зараз тут стоять, щоб ви помилково так не подумали. Бо тут нас є, я казав, Нововолинська штурмова сотня. Нас є більше ста, набагато більше. Хтось не міг, сьогодні дзвонили, багато не змогли прийти з роботи. Бо працюють і так, або віддані, або не відпускають. Хтось з яких причин теж не приїхав. Пара чоловік ще є в Києві. Дуже багато у нас є патріотів. Це дуже велика сила. Ви розраховуйте на них, бо ми зараз будемо з вами. Якщо щось зробиться в Києві, ми одразу поїдемо там. Бо там всі сотні знають. Всі сотні знають. До мене дзвонять. І правий сектор, котрий вважають, що люди вважають, що вони є головною рушійною силою. Вони дзвонили. Ну, не знаю, може по кількості, може щось, але не схотіли йти в рейди, на нічні рейди, бо не знають, з якої сторони полетить куля. Всі дзвонили до нас і казали, Волинська сотня, Нововолинська сотня – це є самі відірвані, самі відважні. Ну, попросту між нами там казали, що це є безголові патріоти. Бо як думати, чи треба, чи не треба, ой, бляха, куля влетить, а в мене діти, а хто ж, ой, блін, а в березні на день народження йти до кума. Ні, не піду. Те, це треба робити з холодною головою, не треба думати. Народ потребує, батьківщина потребує, все, пішли. І всі, і ми ходили. Тільки скажуть, ми ходили, нічні рейди. Нормально. Це я вам кажу, щоб ви знали, які в нас люди тут стоять. Всі і ті, котрі ви будете пізніше знати. Будете знати. Бо кажуть, що хтось там не такий патріот, хтось не такий. Ви їх всі знаєте. Знаєте, хто їздив, знаєте, хто їздить, буде допомагає. Єдине прошу вас, вас всіх людей, всіх, хто дивиться, не, не зміг прийти, а таких багато теж, хто дивиться, може, по телевізору, в інтернеті, я прошу, щоб до того не дійшло, що було в нас зараз, бо в цьому всьому винуваті ми всі. Бо не було політичної грамотності, не було такої Свідомості міцної всередині нас, коли, тоді, коли ми ходили на вибори. Ми ходили на вибори, хто голосував за сто гривень, хто за гречку, я вірю, що в нас такого нема в Нововолинську. Але ми погоди в Україні не робимо. І в Нововолинську є, кажуть. Добре, люди, на наступні вибори, коли б вони не були, голосуйте, як підказує серце. Йо-моє, ми не будемо кожного разу битися. Ми будемо. Але я не хочу стільки людей міняти. Пошкодуйте нас, пошкодуйте самі себе. Ви ж всі хочете ходити на роботу, дивитися в очі дітям і десь відпочивати, так? Голосуйте, голосуйте нормально, як серце підказує. Як підказує серце. На виборах не дайте тим сволочам пролізти до влади. А ми вам, сволочі, таке зробимо. Будете бігти навіть не з міста, а з країни. За тими всіми, за вашими побратимами. Уходьте з влади, не мішайте нам жити тут. Ми хочемо на Волинці жити гарно, ми цього достойні. Це вже довели ці хлопці. Дякуємо вам. Слава Україні!
Слава Україні! До слова запрошується Лук'янова Наталька. Наталь, Наталка.
Слава Україні! Дорогі люди, я не корінна мешканка міста Нововолинська, я родом з Черкащини, звідси мій чоловік, в якого розстріляли діда, маму і бабусю відправили в Сибір. Вас відправляли і ваших батьків, дідів до Сибіру. У нас на Черкащині морили голодом. Батьки їли дітей, здоровшим дітям згодовували слабших. Згодовувала влада, така як зараз. Знаєте, боліло тут. Хотілося кричати, зірвала голос, да. Верхом цинізму.